Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Ем, у мене є ще одне слово від Господа. Це було, це було важко. Тому я вже помолився за це. Я попросив Господа забезпечити, щоб це дійшло до тих, хто повинен це почути, і щоб у вас були очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. Я просто почну і перейду до справи. Ем... Господь почав говорити: запиши мої слова, мій сину. Це важке слово для тебе, мій сину. І я відповідаю: так, Господи. Він продовжив. Чи пам'ятаєш ти, коли мій батько і твій батько говорили з тобою? І я сказав: звичайно, пам'ятаю, Господи. Господь знову продовжив: скажи моїй пастві те, що він сказав тобі своїми словами. Як я створив тебе, щоб говорити. Тож я збираюся розповісти вам, що він сказав мені. Це було приблизно п'ять або п'ять з половиною років тому. І я спав у своєму своєму домі, у своєму ліжку, як зазвичай. І я посеред ночі мене кудись забрали. І куди? Мене забрали, я не знаю. Я не пам'ятаю. Але те, що я пам'ятаю, було дуже чітко і дуже гучно. І сміливо я почув, як батько говорив до мене безпосередньо. Його, його, його ті слова були тип, є лідером. І коли він говорив, це було як грім. Це було як, як одразу після удару блискавки, і ти одразу чуєш грім бабах. У його голосі було стільки авторитету, що я був у захваті. Я поклонявся. І я постійно говорив: дякую, Отче, дякую, Отче, дякую, Господи. І я прокинувся фактично, промовляючи ці слова. Отже, я прокинувся зі сну, кажучи ці речі. І я тримав це при собі протягом багато років. Це було майже як, я майже прокинувся в паніці. Але я тримав це при собі. Отже, це, це те, що Господь хотів, щоб я сказав. Отже, в будь-якому випадку Господь продовжив. Ісус продовжив. Він сказав: так, моя любов, тебе було взято до тронної зали, і наш Отець дав тобі вказівки. Я добре пам'ятаю, але я не дозволив тобі пам'ятати. Не до часу.
Ем, тоді я втрутився тут. Я сказав, що пам'ятаю, як був дуже вражений, і я поклонявся тобі та Отцю. Ем, і просто казав: дякую, Господи Ісусе. І Господь відповів: так, Майкл. Я пам'ятаю, коли я, ти пам'ятаєш, коли я також познайомив тебе з ідеєю. сто сорок чотири тисячі. І я відповів: так, Ем, це також був неймовірний час. Насправді, я думаю, своїми словами, я був у шоці. І коли я сказав у шоці, Господь почав хихикати і трохи сміятися сам до себе. І тоді він продовжив. Він сказав: а ти пам'ятаєш, коли ти запитав мене, чому я просто не з'явився тобі, як у відео, які ти тоді дивився? І що я сказав? Ем, і так, ем, коли він це сказав, я одразу отримав слово в своєму дусі від Господа. Це було досить багато років тому, приблизно п'ять з половиною, шість років тому. Я був дуже справедливим новонародженим християнином. Я щойно був помазаний. Я щойно народився знову. І це був час, коли Господь навіть почав говорити до мене. І я відповів. Або я сказав. Отже, коли я запитав Господа, чому він просто не з'явився мені, то контекст тут такий же. Моє свідчення або мій досвід з Господом був унікальним для мене. І я просто, я запитав його одного дня, чому ти просто, замість того, щоб проходити через це, чому ти просто не з'явився мені? А потім сказати мені, що ти хотів, щоб я зробив? Або що мало статися зі мною? І він сказав, ну, я не збираюся псувати тобі сюрприз, бо ти любиш сюрпризи. І на той час я був дуже переповнений радістю від цього, тому що це дуже правда. Я люблю сюрпризи. Я люблю, коли мене дивують. Я не шукаю... Знаєте, хтось запитав мене про подарунок на день народження. Я кажу, я не хочу, щоб мене щось дивувало або щось е, ось подібне. І тому Господь якось показував мені, що він знав мене так добре. Що причина, чому я прийшов до тебе так, як я це зробив, була в тому, щоб ти не був позбавлений сюрпризу побачити мене таким, яким я є, коли ти прийдеш до, коли ти прийдеш на небеса, щоб бути зі мною назавжди. Я хочу, щоб ти побачив мене тоді. І це, і тоді тобі ніколи більше не доведеться бути далеко від мене. І я пам'ятаю, як він спеціально вів цю розмову. І це дійсно зворушило моє серце, тому що він знав мене так добре.
І е-е. Тоді він, тоді Господь продовжив знову. Він каже, чи пам'ятаєш ти фільм, який ти дивився, коли був дуже молодим? І я сказав тобі, що у мене великі плани для тебе. Коли він це сказав, я подумав, так, я пам'ятаю. І тому в цей момент я якби запитую Господа, знаєте, я дивуюся, чому ти, чому ти піднімаєш це зараз? Типу, в чому? В чому сенс? Типу, чому? Е, ти піднімаєш речі, які трапилися зі мною в минулому, саме зараз. Нічого поганого в цьому немає, я просто цікавлюся, я замислився. І я просто сказав собі, так, я пам'ятаю. Я дійсно пам'ятаю, коли я дивився той фільм, і я дійсно пам'ятаю, коли ти говорив зі мною і сказав, що у тебе були великі плани для мене. І це було токи, коли я був досить молодим підлітком, і я, я дійсно не був великим віруючим у Христа, коли був підлітком. Хе, в основному відкидав це. Тож, коли я почув це, це було... Спочатку це було... Це сприймалося дуже... Е-е. Це дуже, це дуже відгукнулося в моєму дусі на той час, не знаючи, що саме це й робило. Але потім пізніше, протягом кількох тижнів, це пройшло, і я забув про це і зовсім не зосереджувався на цьому. Повністю забув про це. Е, так чи інакше, Господь тоді продовжив. Він каже, ну, моя голубко, це було частиною мого плану для тебе протягом дуже довгого часу. І ти пам'ятаєш ту ніч, коли я прийшов до тебе, бо ти попросила мене. І, звичайно, я відповів, як я міг забути. Звичайно. І Господь продовжив. У той самий момент я запустив ланцюгову реакцію, або в дію. І кожен крок був ретельно розміщений, щоб привести тебе туди, де ти є сьогодні. А тепер, моя кохана, я збираюся повністю запустити свої плани. Мої сто сорок чотири тисячі зараз знаходяться в ключових місцях. Вони проходять тренування як тілом, так і духом. Ти та багато інших приходите до мене вночі, поки спите, вивчаючи та вдосконалюючи навички. Тож я запитав Господа, і тут я трохи втрутився. Я був такий, ну, мені дійсно цікаво, про які навички ти говориш. Хоча я маю певне уявлення про те, про що ти говориш, але нічого конкретного. І Ісус продовжив, або Він відповів. Це правильно ти маєш, але я не дозволяю тобі багато пам'ятати зараз, щоб захистити тебе. І для вас, моє стадо, моя улюблена родина, це послання також для вас. Багато покликаних, мало обраних і ще менше прийняли. Багато з вас розуміють, що ви були покликані для завдання, яке прагне у вашому серці, серці, що прагне мене. І моє творіння. Ви сподіваєтеся, що ніхто не загине і що всі прийдуть до покаяння, до моїх сто сорок чотири тисячі. Ви були покликані бути світлом для народів.
І в цей момент Господь фактично цитував Писання. І ось що він процитував. Ось. Я зробив його свідком для народів, вождем і командиром для народів. Ось. Ти покличеш народ, якого не знаєш, і народ, який не знав тебе, побіжить до тебе через Господа, твого Бога і святого Ізраїлевого, бо він прославив тебе. І це Ісая п'ятдесят п'ять, це в Ісаї п'ятдесят п'ять. Мої улюблені діти, я пошлю вас, як ягнят серед вовків. Ви виконаєте все, що я вам призначив, бо ніщо не завадить вам. Ви будете могутні насправді і проголосите рік благовоління Господнього. Я дам вам силу зцілювати хворих, виганяти демонів і захищати моїх овець. Ніщо не стане проти вас на час часи і половину часу. Тримайте свої очі на мені. Я знаю, що ви втомлені. Я бачу, як ворог наповнює вас або наповнює вас брехнею про те, ким ви є. Не піддавайтеся їм. Використовуйте навички, які я вже вам дав. Я очищаю вас, щоб очистити вас. Бо як я можу вас послати, якщо ви не очищені? Ви поведете моїх нових ягнят до місця, яке я приготував для них для захисту, і вони витримають там до кінця. Мої лідери, мої первістки, ви здійсните акти великої мужності та сили. Світ дізнається, що ви мої воїни правди та світла, а ви організуєте мій останній великий урожай, пастирі моєї величезної отари. До всіх моїх улюблених наречених я люблю вас. Я прагну дня, коли ми зможемо бути разом. Я візьму вас за руку і ніколи не відпущу. Ви мої, а я ваш. Тож у той момент я запитав Господа, чи є ще щось, про що він хотів би поговорити. І він сказав, дай. Він сказав, я хочу наставити мій народ про три дні темряви. Тож я відповів, я сказав, Господи, це для мене дійсно важке питання. І Господь продовжив, я знаю, мій сину, але тому що ти був вірний у малому, я даю тобі багато. Мої діти три дні темряви наближаються. Попередьте свої родини залишатися всередині.
Як у дні в Єгипті, так буде і у ваші дні. Велика темрява, яку можна відчути. Почуйте мене, мої діти. Зачиніть ваші двері та вікна. Не виходьте назовні з жодної причини. Закрийте ваші вікна, щоб ніхто не міг виглядати. Якщо ви виглянете, ви побачите жахливі речі. Єдине світло буде в домах моїх віруючих. Мої діти, мої віруючі. Вибачте, мої віруючі і мої діти. І ви були захищені кров'ю Агнця. Мої ангели розташовані біля ваших домів, щоб захистити вас. Не відкривайте двері чи вікна, навіть якщо ви почуєте голоси близьких, вони будуть кричати і стукати у ваші двері. Але це демони, переодягнені, маскуючи свої голоси під голоси ваших близьких. Мої діти. Темрява буде настільки густою, що ніхто не зможе ходити чи їздити, ніхто не прийде до вас. Запасіться їжею та водою, приведіть свої родини до свого дому, особливо невіруючих. Ваш дім буде безпечним, поки сили темряви пожирають землю. Знову. Мої улюблені, не відкривайте і не дозволяйте нікому у вашому домі відкривати двері чи вікна. Моє надприродне світло буде у ваших домівках, і я сам відвідаю кожного з вас і втішу вас. Я говоритиму з дітьми, з моїми дітьми і з тими, хто не вірить. Це буде моє останнє попередження, перш ніж я повернусь. Скажи їм, мій сину, скажи їм, що я люблю їх усіх. Я зроблю це, Господи, я сказав. Він продовжив. Скажи їм, що я показав тобі, як я завжди з ними і як я прагну, щоб вони помітили мене. Звісно, я сказав, що зроблю це. Отже, ось що він сказав. Щодня я надсилаю вам любовні листи. Протягом вашого дня я запускаю події, щоб нагадати вам, що я тут. Можливо, пташка прилетить і сяде на ваш підвіконник. Або, можливо, сонечко опиниться у вашій машині, і ви запитаєте себе, як це сюди потрапило. Ну, це я зробив. І так, я зробив це, щоб привернути вашу увагу. Щоб дати вам підказку, що я тут. О, як я люблю бачити ваші реакції. З іншого боку, коли ви роздратовані або занадто зайняті, щоб помітити, це засмучує мене. О, але не хвилюйтеся, я переживу це, бо у мене є ще багато любовних записок, які я хочу надіслати. Спробуйте розпізнати мою присутність у дрібницях. І тут Господь сказав час підказки.
Коли ви дякуєте мені за речі, які вважаєте красивими, або визнаєте мене за щось неймовірне, що ви побачили, ви поклоняєтеся мені. Це форма поклоніння, і все творіння поклоняється мені. Я так сильно вас люблю, що є ситуації у вашому житті, які я створив саме для вас, і це могло зайняти у мене тисячоліття, щоб запустити все в рух, лише щоб ви могли побачити, як сильно я вас обожнюю. Ідіть зараз, мої діти, і відпочивайте в моєму запевненні, що я люблю вас і завжди з вами. Ісус з Назарету. І це був кінець його послання. Остання частина, де він сказав, є деякі речі, які він запустив у рух протягом тисячоліття. Щоб ви могли побачити це сьогодні, він хотів зробити це, як любовну записку для вас. І приклад, про який я можу подумати, який він мені показав, коли говорив про це, був такий, це як комахи, або певні тварини, які, можливо, не дуже поширені в районі, де ви живете, але все ж йому знадобилося, знаєте, сотні років, щоб привести цю конкретну тварину, рослину або комаху в район, де ви живете, щоб вона могла народитися, вилупитися або вирости. Саме в той момент, коли ви проходили повз, щоб ви могли побачити це і сказати собі: вау, хіба це не прекрасно? Те, що він казав, це те, що він зробив це саме для вас. Отже, це, це приблизно наскільки. Це те, що він має на увазі, коли каже «я люблю тебе настільки», або іноді важко висловити словами, наскільки він вас любить, але ці приклади того, що він каже з цими любовними записками і листами, це дійсно досить, досить вражаюче. У будь-якому випадку, дуже дякую за перегляд. Я думаю, що це майже все. Якщо ви хочете залишити коментар, залиште коментар нижче. Інша річ також просто як нагадування, як завжди, ці відео для вас, щоб ділитися, якщо ви бажаєте. Якщо ви бажаєте поділитися відео, або якщо ви бажаєте написати транскрипт, або, ви знаєте, чи то саме відео, чи просто Слова що завгодно, що ви хочете зробити. Немає значення, яка це платформа. Будь ласка, діліться ним. Вам не потрібен мій дозвіл. Бо це не мої слова. Це слова Господа. І Господь хоче, щоб це поширювалося. Тож ви не крадете. Я думаю, моя думка полягає в тому, що Господь казав, що ви не крадете у мене. Якщо ви скажете це комусь іншому, або якщо ви поширите це іншим способом, ви не робите нічого поганого. Бо те, що я, я отримую безкоштовно, я безкоштовно віддаю. І єдина умова від Господа полягає в тому, щоб ви нічого за це не брали. Ніякої грошової цінності, ніякої матеріальної цінності, нічого. Добре. І все чудово, тож, будь ласка, діліться будь-яким способом, який вам подобається. Я знаю, що є люди з інших країн, які взяли деякі з цих відео і перекладають їх на свою мову. Чудово. Вам не потрібен мій дозвіл, просто робіть це. Добре, Бог благословить вас. Побачимося в наступному відео. І шалом.